Матч золотий, як взагалі зараз враження, емоції?
Ну, враження негативні, ми все ж таки програли. Але вся команда говорить, що молодці. Тренер сказав, що гра була хороша. На жаль, не досягли того, чого хотіли. Сезон завершено, далі відпочивати йдемо.
Що сьогодні не вистачило, на вашу думку?
Можливо, десь впевненості. Особисто мені не полетіло деяких гравців, в більшості, я б сказала. Присадили на фоли ще в першій половині двох наших високих. Це зіграло ключову роль, як на мене.
Ну, друге місце теж це срібна нагорода. Все рівно, я думаю, що все рівно приємно для Рівного.
Так, це приємно, але билися за перше, намагалися, чогось не вистачило. Ще буде, всі перемоги попереду, як говорять. Дякую Збройним силам з України ще.
Дякуємо і бажаємо успіху. Працюй, да? Отже, Слава, завершив матч, як загалом враження?
Ну, враження від того, що гра виявилася як то гідною. Дві команди гідні друг друга. Да, десь ми, мабуть, упустили в рахунку і свою перевагу десь, можливо, втратили. І не вдалося її наверстати. Були промахи зі штрафних в такий момент відповідальний, де ми мали би наздогнати, і цього не вдалося. Ну, в принципі, і хотілося б, звісно, сказати, щоб ми могли ще краще. Ну, не знаю. Я думаю, дівчата віддалися на всі 100%. Можливо, трошки, скажімо так, ну, не влучили того, що влучили вчора. От, в принципі, і все. Да.
Дякую, успіхів. Отже, завершився фінальний матч, які зараз враження загалом?
Ми зробили свою задачу. У нас була задача перемогти. Ми зробили це з всіма силами, які ми змогли. Ось і результат. У нас перше місце.
Як суперниця сьогодні був напружений поєдинок?
Так, напружений був поєдинок, старалися всі. Не було такого, що хтось десь не захотів. Всі хотіли виграти, але переміг сильніший.
Ти стала кращою гравчинею чемпіонату. Що для тебе, власне, це нагорода?
Для мене це перша нагорода, тому я буду дуже щаслива.
Ну і загалом Франківськ зробив золотий дубль, виграв Суперлігу і Вищу лігу. Чи можна сказати, що це був найкращий сезон взагалі для команди і для тебе?
Звісно, це був найкращий сезон, ми забрали все, що могли. Я думаю, тренер довольний.
Сьогодні в матчі відбувалася Франківську 2 дні в фінал чотирьох. Як загалом атмосфера в залі?
Дуже дякую вболівальникам, атмосфера була найкраща з найкращих. Це наш був шостий гравець, тому дякую.
Дякуємо, все, успіхів.
Отже, вітаємо з перемогою. Як загалом сьогодні фінал складався? Розкажіть емоції, враження.
Складна ігра, Рівне, достойний суперник. Но ми сьогодні були сильніше, і я рахую, що Франківськ заслужено переміг в фіналі.
Ну, загалом по атмосфері напружений був матч, Рівне традиційно принциповий суперник і дав бій.
Звичайно, ми чекали цієї боротьби. Ми вчора зібрались ввечері, розібрали ще раз цю ігру. Ми десь виключили там сильні сторони, скажімо, Рівного. І ну, це спрацювало. Як то кажуть, переможців не судять, Франківськ чемпіон.
Як атмосфера в залі сьогодні на фіналі?
Атмосфера, ну, знаєте, я краще нічого не говорю, це краще бачити було. Сьогодні дуже тепло вболівальники підтримували команду з Франківська. Хотілося б, звичайно, щоб на слідуючий рік такі фінали може десь провести і в манежі коледжа фізвиховання. Ну, в цілому, виходить, я дуже вдячний вболівальникам, тому що це був шостий гравець в нашій грі.
І цього сезону Франківськ зробив золотий дубль і виграв і Суперлігу, і Вищу лігу. Як загалом оціните чемпіонат, який завершився?
Ну, ще не все. Ще змагання юнацької ліги, де наша юнацька команда виступає 2009 року, і фінал відбудеться Івано-Франківську і 2011 року. Ну, звичайно, чемпіонство в Суперлізі, чемпіонство в вищій лізі. Слідуюча мета – перемогти в юнацьких лігах 2009-2011. Ну, потрошки баскетбол, центр баскетболу перемістився в Івано-Франківськ.